Вітами верба похилилась вниз, і тугі вітри рознесли тепло. А було колись, а було колись, а було колись, а було, а було колись, а було колись, а було колись, а було.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми, ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадаємо окремі історичні події, які відбувалися на злеті другої, на початку третьої декади жовтня в різні історичні епохи. Сьогодні ми далеко ходити не будемо, зазирнемо у двадцять п'яте жовтня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, коли у селі Сущани, нині це Кагарлицька громада, народився Карпо Дем'янович Трохименко. Карпо Дем'янович Трохименко у майбутньому народний художник України, лауреат Шевченківської премії. Народився він у простій селянській сім'ї. Звичайно, з дитинства мав потяг до малювання. Учився він у художніх закладах Києва, Москви, але закінчив Петербурзьке художнє училище отієї Петербурзької академії художеств, якій у свій час навчався Тарас Григорович Шевченко. На початку Першої світової війни Карпо Трохименко вирушає на Чорноморський, а потім на Кавказький фронт і робить там замальовки із фронтового життя, що потрібно було для розвитку хисту і творчих здібностей молодих художників, які закінчували навчання у Петербурзькій академії художеств. Ну, е, у двадцятому році е, Карпо Дем'янович Трохименко приїжджає, вірніше, повертається в свою рідну Сущану, живе там, викладає у школі. З двадцять третього року він у Кагарлику очолює трудову школу, тобто був директором трудової школи. Потім працював у Ржищеві, де також у трудовій школі викладав малювання та інші доступні на той час предмети. І вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році Карпо Трохименко остаточно переїжджає в Київ і майже все життя він викладав у художньому інституті, майже до самої своєї смерті, а прожив він довго. Його картини, його полотна змальовували життя радянських людей. Зокрема, в нього є багато полотен, присвячених будівництву Дніпрогесу. Це була справді звитяжна сторінка у нашій, хай і радянській історії. Багато робіт у нього присвячено Тарасу Шевченку. Тарас Шевченко на Чернечій горі, наприклад, або його полотно «Катерина». За цикл робіт, присвячених Великому Кобзареві, він і був удостоєний премії, державної премії імені Тараса Шевченка. Не цурався він земляків, бував і в Кагарлику.
Здобувся він на славу не тільки всеукраїнську, а і всесоюзну. Помер Карпо Дем'янович також у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. дев'яносто п'ять років, дев'яносто чотири неповних роки відміряла доля нашому землякові Карпу Дем'яновичу Трохименку. У свій час у Сущані був музей у школі, присвячений цій постаті із його картинами. Але сьогодні, оскільки школа закрита, цього там уже немає. двадцять восьмого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятого року помер Михайло Іванович Чертков. Для Кагарлика постать відома і знакова. Саме він у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому купив Кагарлик із заводом, з маєтком, з усім обійстям, із парком і продовжував ідею Дмитра Трощинського про розвиток парку. І саме Тро-, саме Чертков у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття збудував оту, <clears throat> перепрошую, <clears throat> альтанку ротонду, яка сьогодні, можна сказати, є візитівкою нашого міста. Також Чертков побудував першу у нашому містечку аптеку, лікарню, а також і ремісничу школу. Реміснича школа тоді розташовувалася там, де сьогодні ліцей номер чотири, а недавно вона називалася міська школа номер один. Одна з її споруд збереглася, навчали там на ковалів, слюсарів, механіків, тобто такі прості робітничі спеціальності, які були потрібні цукрозаводу. Але Михайло Іванович Чертков не тільки дбав про Кагарлик, якраз про нього він дбав на відстані. Він зробив чудову придворну кар'єру, був і флігель-ад'ютантом, і генерал-ад'ютантом, супроводжував імператорів у їхніх походах, зокрема на Кавказ. Різні були в нього перипетії, але ми сьогодні пам'ятаємо Черткова як такого, що продовжив ідею саду-парку у нашому місті. І в Кагарлику ж його і поховали. Сьогодні могила Черткова і його дружини Ольги Іванівни на Ольжинському кладовищі. Хоча помер Чертков у Парижі у дев'ятсот п'ятому році, нагадаю. двадцятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року Харків, тодішня столиця України. На центральній площі Харкова із гучномовця пролунало двадцятого жовтня «Алло, алло, говорить Харків». А чому алло? А тому що звикли до телефонних трубок, а тут радіо. Був концерт, були новини, і двадцяте жовтня вважається датою виходу першої української, україномовної передачі на теренах України. Ну, тоді Харків був столицею, нагадаю вам. В тисяча дев'ятсот двадцять шостому році у Києві організували театр російської драми, та й назвали його іменем Лесі Українки. Ну, взагалі-то, з погляду сьогодення, це трохи дивно. В Україні театр російської драми, тим більше, що тоді навіть за переписом населення українці переважали тотально, та ще дали театру ім'я Лесі Українки. Москалі забороняли окремі її твори, зокрема п'єсу «Бояриня», де вона протиставляє українство і москальство. двадцять четвертого лютого, точніше сказати, у двадцятих числах дві тисячі двадцять другого року лютого, колектив Театру російської драми Київського вирішив прибрати з своєї назви слово «російського». Ну, напевно, давно треба було так зробити. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році цими жовтневими днями пленум Ц К В К П Б, Всесоюзна комуністична партія большевиків, ухвалює рішення про курс на суцільну колективізацію. Сьогодні ми знаємо, суцільна колективізація – це відібрати практично все у всіх, майже у всіх. Були такі, що не згоджувалися, як їм це вдавалося. Сьогодні можна тільки дивуватися у тій тоталітарній системі. І потім ділити на всіх те, що було е, зароблене у колгоспі. Колективізація, ми тепер знаємо, привела до Голодомору в тридцять другому — тридцять третьому роках. Вона стала ніби першою сходинкою на тому жорстокому і клятому шляху до геноциду українців у тридцять третьому році. Продовжимо цю тему. тридцять третій рік, двадцять шосте жовтня, Львів. У консульство Радянського Союзу входить молодий, елегантно одягнутий чоловік і стріляє у консула Олексія Майлова і вбиває його. Зі словами: «Це вам за знущання над нами, за голод українців». Хто це був? Молодий хлопець, сімнадцятилітній Микола Лемик, навчений Шухевичем і Бандерою володінню зброєю, манерам, а також вдягнений націоналістами, чому вдягнений, зараз скажу, досить пристойно, навіть елегантно, вирішив таким чином заявити протест Західної України, усіх свідомих українців проти голоду, який вже розгортався і розгорнувся на території великої підрадянської України. А пристойно його вділи для того, щоб преса, тоді це була Польща, не сказала, що це якийсь голодранець прийшов і вистрілив у консула радянської країни. Ні, це був молодий чоловік із патріотичної сім'ї. Йому було сімнадцять років, теж не випадково. Неповнолітньому не дали б, і таки не дали б смертної кари як покарання. Дали йому багато років тюрми. Він відсидів до тридцять дев'ятого року в тюрмі, а потім, коли почалася Друга світова війна, з тюрми втік. Звичайно, оскільки він був оунівцем, він очолив одну з похідних груп організації українських націоналістів, які Ну, слідом за німцями вирушали на територію України для того, щоб облаштовувати українське життя на визволених від більшовиків територіях. Націоналісти в цьому були десь ідеалістами, але це інша тема. Миколу Лемика гестапівці схопили, у Миргороді це було, і розстріляли. Могила його сьогодні невідома. Але отой постріл Миколи Леміка в оборону мільйонів голодних українців, він в історії залишився. Саме цими жовтневими днями в тисяча дев'ятсот сорок шостому році у Нюрнберзі, у Нюрнберзі, німецькому місті, завершується Нюрнберзький процес, де судили головних верховод німецького рейху. Е, я про це завжди згадую із особливими почуттями, адже від е, кінця Другої світової війни минув лише рік. Війна закінчилася другого вересня сорок п'ятого року, а в жовтні сорок шостого року вже їм винесли вироки. І вироки були, звичайно, смертні, присуджені були до повішення. І Герінг, і Гіммлер, Ріббентроп, це міністр іноземних справ, Розенберг, це ідеолог отієї расової теорії, Кейтель, начальник Генерального штабу Вермахту. Ну, дехто зумів покінчити життя самогубством, а декого таки повісили. Ну, так от до чого ж я все ж таки веду, що Революція Гідності, жертвами якої стали понад сотня Героїв Небесної Сотні, вже пройшло вісім років, а до кінця вона так і не розслідування. Ні про які судові процеси над винуватцями тієї трагедії досі немає. Ну, ось таке порівняння. Історія, мабуть, покаже, чому так трапилося і чому українці толерують ось таке зволікання і зневагу до своїх героїчних почуттів. В сорок сьомому році, через рік, цими жовтневими днями в Західній Україні починається операція «Захід». Я б її назвала «Із заходу на схід». Для того, щоб підірвати соціальну базу Української повстанської армії, а її населення тільки допомагало і більше ніхто, ен ка ве дисти, більшовики, взялися виселити одномоментно і виселили сімдесят вісім тисяч осіб. І зроблено це було за одну добу. Уявляєте масштаби цієї операції, коли за одну добу арештували і посадили у телячі вагони товарні, які рушали на Казахстан, на Сибір, на Колиму. Ось таку кількість людей. Оце організація більшовиків була. Дійсно, це підкосило соціальну базу упівців, але їхнього завзяття це не увірвало, вони ще продовжували воювати. Тобто, Я хочу сказати, що оця лінія на не просто гноблення, а депортацію і знищення, вона йде упродовж усієї історії колись Російської імперії, тоді Радянського Союзу. Ну а сьогодні чи не депортації ми спостерігаємо у наших південних і східних областях, до, до Донеччині, Луганщині, Запоріжжі і Херсонщині. Також депортують без їхньої згоди наших мирних жителів. Ну а про те, що вбивають українців, то це ми, на жаль, бачимо й самі. Політика Москви завжди була незмінною. Українці це знали. Західні українці це знали чомусь краще, ніж східні. Ну, врешті, у нас немає іншого виходу, як перемогти це всесвітнє зло, цю орду, для якої демократія, свобода, честь людини абсолютно чужі поняття.